Кільцем догори. Звідси десь 25, добре. З того через 25. Так. Ти вже включив? Так. Барс не можна.
Найбільше подіс.
Андрій, лови. Тут вот постав. Постав тут. До мене.
Бери інакше, Барс, бери інакше.
Постав. Забери воду. Тримай. Не можна. Не можна.
Так нюхає.
Вас не можна. Вас не можна, тут вкрав.
Та ти взяв велику знову.
Барс. Барс, ходи сюди.
Але бере найбільшу і то саме.
До мене ходи. Ходи сюди. Що таке? А ну ходи сюди. Постав де було. До мене ходи. Ходи до мене. Ти сам все одно взяв. Ходи сюди. Лише параболю. Постав того. Постав її того. Скоро сюди. Сука, пес. Ні, Андрію.
Це ж має бути 30 сантиметрів.
30 сантиметрів.
А то ж 50.
Яких 50. Ну сяде так во буде. Барс до мене. Ходи сюди. До мене. До мене, Барс. До мене. Не можна? Не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Йди, йди гуляй. Не можна.
Треба щось інакше. Барс, на.
Не можна.
На то.
Не можна. Барс, на. Барс. На, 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 на. До мене. Ходи сюди. Барс до мене. Барс до мене. До мене ходи. До мене. Барс. Сука, пес. Ходи сюди. До мене. До мене ходи. Барс до мене. До мене. Не можна, пусти.
Постій йому, нехай несе, може.
Барс, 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 Барс.
Чекай, ти таки нюхай, принюхайся.
Пес. Барс, на! Барс.
Тільки принюхай до свої бараболі.
На, на, на. Ходи сюди. Ходи сюди. Що таке має бути? Що таке має бути? Барс, пусти! Сука, пусти! Барс, Барс, сюди ходи. Не можна. Не можна. На, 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 на. Там палицю принеси. Є. Не можна. Ну що тут таке? Все повкусував. Куди пішов? Що тут буде? Пішли за солому.
Так ховається. Вже сів. Тата. Тата.
З-під ніг. А тут наша ділянка, яку ви, як пам'ятаєте, ми посадили для того, щоб переконатися, чи варто вирощувати картоплю під соломою. Вже середина травня. Як ми начиталися, надивилися в інтернеті, обіцяли нам, що трава не буде проростати, що не треба сапати, підгортати. Вже бачимо, що трава проростає. Трава проростає також. Картоплі аж не дуже то видно. Ось тут проросла з краю. Дивимося, що робиться під кущем, як вона поводить себе під соломою. На, Вітальку, зніми. Тут малий екземпляр у нас. Що вийшло? Кілець картоплі вріс в землю і з землі почав рости вверх. Така сама ситуація там десь. Тут така середня картопля. Ну ми то попригортаємо. Ми приложили для того, щоб вітер нам не здув солому. Тут сусідка садила буквально на 2-3 дні пізніше.
Тепер йдемо до картоплі <clears throat> на городі, яку ми садили традиційним способом, приблизно на тиждень-півтора пізніше від тої, яку ми посадили під солому. Ну ось бачите, тут картопля, яка посаджена традиційним способом. Поки що складається враження, що традиційним способом росте краще, аніж ноу-хау картоплі під соломою. Будемо спостерігати далі. Так, наша картопля під соломою. Кропили від жуків, не сапали, не підгортали. Сьогодні 1 липня. Дивимося, що у нас є. От є. Вода картопля, але дуже мала. Тобто ще воно цвіте, воно ще цвіте, і після цвітіння є там маленьке, видно, що є там маленьке, але ще нема що брати, що їсти ще нема. Накриваємо. Подивимося ще до одного куща якого-небудь. Ось там малі картоплинки, які хочуть в ґрунт ховатися. Ну, словом, вони є, але ще цвіте. 1 липня. Там тепер на город посаджена. Так, дивимося до картоплі. Звичайним чином, яка посаджена. Вона вже відцвіла. Що у нас тут робиться? Ось так. 1 липня. Тут бачите, яка різниця між тим, що садити під солому і садити звичайним чином. Так, йдемо до іншого сорту. Ось така історія.
Ходи, ще один сорт. Ми тут картопля, бачите, чуть не до пояса. І ще декуди цвіте. Ось таке. Маліще. Сьогодні 2 вересня, і ми приступаємо до наших бараболь, нашої картоплі під соломою. Не знаю, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, що воно виросло.
То не новий. То не новий метод. Той метод ще нас не було в проєкті. Коли такий метод.
Не знаємо, чи то громадити, чи що з ними робити, але нібито
Там можна йти через 5 хвилин.
копати ми не маємо. От, картоплю. Ось тут воно є. Ось таке. Треба акуратніше тими граблями. От картопля, яка тут щось погризла. Картопля громаджена. Знаєш, тут волога ще є в землі, бачите? Ось такі картоплини. Але під соломою миші їдять. Тут, якщо брати неврожайне літо, то виходить, що тут більше вологи, якби середньостатистично картопля вродила трошки урожайніше, як на інших середньостатистичних ділянках. Знімаю. Бачите, на дворі жара. 30 градусів, мабуть. Земля всюди суха, а тут вона волога, аж мокра. Тобто означає, що вологи достатньо для картоплі, щоб рости. Ну і мишам радість також. Ось такі справи. Дай мені. Ну, ось такий в нас урожай, який ми зібрали.
У нас тут є площа 40 квадратних метрів. Такий урожай ми дозбираємо. Така у нас картопля під соломою. Менше, ніж 0,5 сотих. Ось така картопелька. І ось стільки ми зазбирали.